Ну що, добрий вечір знову. Алло.
О, алло, получилось?
Дякую, хто доєднався. Всім дякую. Ставимо вподобайки, тапаємо трансляцію, задаємо питання, задаємо питання гостю. Сьогодні в нас на ефірі Міша Шумахер, це легендарний білоцерківський блогер, який знімає треш-контент.
Треш-контент.
Всі підписуйтесь на Мішку. Завтра стрім у нього. То й таке.
Короче, не качається тебе аудиторія ні туди, ні сюди, в тебе п'ять своїх любимих підписчиків.
Да, п'ять людей стоїть, і я так думаю, що навіть це не підписники, це люди, які до- доєднались ви- випадково. Ті, хто топові підписники, сьогодні немає. Е,
Короче, такий класний прийом е, замітив у одного стрімера. Він оце стріме, стріме, коли дивиться, коли на- набігає в нього онлайн, він такий каже: "Моди, забаньте всіх, хто не підписан". І всім, кому інтересний твій контент, починають підписувати, бо переживають, що їх забанять. Хоча їх ніхто банить навіть, в принципі, не собирається, поняв? Такий от, типа, е, ну, прийом блогерський.
Перформанс. Вітаю, Андрію. Всіх вітаю. До нас до- доєднався Андрій. Той, що був К- К- Катюша, став Андрій.
Смена пола без э, смс-регистрации.
Андрюша Катюша. О, диви, моя аудиторія до тебе починає залітати. Пишуть: "Діду, як ти?"
А, нормально. А от
Ще
Оце ж да, оце ж
вони до
не знаю.
теж преимущество.
мене ра- раніше під, підписувались, бо я ж тебе ре- ре- рекламував уже двічі.
Я ї- їм показує, що я типа в прямому ефірі, вони заходять і бачать, що я з тобою общаюся.
Хорош. Дякую всім, дякую дідовій ау- аудиторії. Ви кращі. Ви кращі, і моя аудиторія ви кращі. В діда вз- взагалі топ. Бачив я, як вони тебе за, за, за тебе захищались. Та ти що, клас. Блять, ай, бля.
Саня, я не знаю, куди ти там в темноті стріляєш вообще? Я вообще нічого не бачу.
Дід ти класний, пишуть, короче.
Там тупо темнотіще.
Мішаня, в тебе тут уже цей, короче, фан-клуб. <laughs>
Та ні, це один тот самий чоловік пише, спасибо йому.
Ну, по интересам.
Чуєш?
Андрюх, ти чо притих?
Да, а як же?
Ти що, п'яний чи що, блядь?
<laughs>
Я? Не.
Таке ощ- таке ощущение, наче ми з ІІ розговариваємо. З N P C, з N P C. Прикольно.
Андрюха там жере щось, короче, та, та тарілками шарудить. <laughs> Я чую, хорош.
Бутика, бутика. Ми ж на стріму, так що чайок і бутерброд.
Ну то ти ж хоч не, блядь, чвякай в мі- в мікрофон. На цьому всім бажаю гарного вечора, всім лари відери, короче, дякую, всього най- найкращого. Підписуйтесь, пишіть, дзвоніть.
Окей, скажи пока.
Буду всім вдячний, радий був всіх бачити і чуть, короче. Все, хлопчики, пока, до завтра.